Ні, на мою думку, влада у місті Кременчук занадто багато приховує. Я вважаю, що дуже багато моментів не виконується, які необхідно виконувати, у тому числі благоустрій, там гроші на фінансування різних сфер, медицина, освіта, взагалі всі сфери вони не прозорі. Ми не отримуємо достатньо інформації. Ми, ну, якби, ми не знаємо, куди по факту діваються гроші.
А які рішення міської влади вас найбільше цікавлять, за якими б ви хотіли спостерігати? Чи це загалом всі рішення, чи якісь є такі більш сфери, на які хоч варто звернути увагу?
Я вважаю, що потрібно модернізувати сферу, наприклад, медицини, тому що, ну, ви там всі, мабуть, чули, що з дитячою лікарню ж там не виплачують зарплату лікарям, а це те, що ну, впливає взагалі на суспільство так напряму. Ну, якщо люди не будуть лікуватися, діти не будуть лікуватися, а не у всіх є гроші на приватні клініки.